Три біблійні тексти, які говорять про те, що Ісус – це Бог. Перший. Римлянам дев'ять п'ять. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь. Другий текст. перше Івана п'ять двадцять. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. І останній третій текст – це Євангеліє від Івана двадцять двадцять вісім. У відповідь Хома сказав йому, це до Ісуса, «Господь мій і Бог мій». Отже, ми бачимо, що Біблія говорить про те, що Ісус є Богом. Насправді, якщо б можна було б пояснити природу Бога, то він не був би Богом. Тому Бог для нас в якійсь мірі, навіть в великій мірі, залишається таємницею, і його природа залишається таємницею.